Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо знову про програму CUAET, що очікує українців, які отримали візи, але не приїдуть до кінця березня 2024 року, коли програма CUAET формально припинить існування. Що станеться з тими візами, які взагалі новини стосовно програми, яка статистика, як чоловікам, які не можуть виїхати з України, таки потрапити до Канади через 2-3 роки. Про це все я розкажу в цьому відео. Сподіваюся, що ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. Так от, залишається трошки менше 3 місяців. 31 березня ваша карета перетвориться на гарбуза. Канада припиняє дію програми CUAET. Тобто, якщо ви не зможете приїхати до Канади до 31 березня, ви не отримаєте ваш work permit, який є основним документом, який затверджує ваш статус в Канаді, а саме статус іноземного працівника. Фактично, це документ, заради якого варто було їхати до Канади. Документ, який дозволяє легально знаходитись і працювати в Канаді протягом 3 років, отримувати матеріальну допомогу, отримувати медичне страхування безкоштовне від держави, отримувати курси англійської мови, 2 тижні безкоштовного готелю і там багато інформаційної підтримки також. Так от, не зможете ви скористатися CUAET, якщо приїдете в Канаду після 31 березня. Навіть якщо у вас на руках буде віза діюча, на якій написано W1, Working Visa, яка діє там приблизно, там, наприклад, до 26-го року, 1 квітня ця віза автоматично стає туристичною. При перетині кордону вам не дадуть Work Permit, вам дадуть лише Visitor Record. Бумага наразі дуже схожа на Work Permit, але такою не являється. У вас буде можливість лише 6 місяців легально знаходитись в Канаді, не буде можливості легально працювати, ніяких матеріальних допомог і такого іншого. Тобто, якщо ви бажаєте скористатися перевагами Work Permit, візи CUAET, приїжджайте до 31 березня. Інших варіантів, на жаль, немає. Якщо рік тому було таке впевнений, я був впевнений, що програму CUAET подовжать, і так воно і сталося, але цього року такої впевненості майже не залишилось. А єдине, що мене турбує, це те, що біля 200 тисяч заявок на отримання візи досі в обробці. Деякі люди, які подалися ще до 15 липня, до останньої дати подачі на програму CUAET, вони ще не отримали свої візи. І я думаю, що багато з них не встигнуть їх отримати до кінця березня. З різних причин. І що, як буде уряд Канади відповідати на цю проблему, я не знаю. Можливо, для цієї категорії людей буде якесь окреме виключення, і їм таки будуть надавати work permit. Але для основної категорії людей, які отримали візи до 31 березня, 31 березня вони будуть вже Вже просто туристичними. На жаль, ось така ситуація. Всі settlement організації типу CUIAS, які зараз наразі зустрічають українців в аеропортах Канади, в Торонто, в Калгарі, там, в багатьох провінціях є свої організації, які саме направлені на зустріч українців, на розміщення, на надавання матеріальної допомоги, надавання інформаційної допомоги і так далі, там, готелів. Вони всі 31 березня їх останній день роботи. Вони вже не будуть підтримувати українців. Тепер стосовно можливості приїхати до Канади чоловікам. Фактично 800 тисяч людей, які отримали візи і не скористалися, така зараз статистика. Ці люди, я думаю, що переважна більшість з них це чоловіки, які, знаходячись в Україні, таки змогли отримати візи, але зі зрозумілих причин не можуть виїхати зараз з України і скористатися тими візами. І, на жаль, напевно, вже не встигнуть скористатися до 31 березня. Що їм робити? Я би порадив робити наступне. Отримати свій work permit згодом опосередковано. Що я маю на увазі? Ваша дружина приїжджає до Канади по програмі CUAET 31 березня, отримує свій трирічний work permit, отримує матеріальну допомогу, отримує двохтижневий готель безкоштовний. Фактично це буде оплачена урядом Канади поїздка. На руках буде work permit, дружина потім повертається назад до Європи, до України. І потім через 2 роки, наприклад, коли, я впевнений, вже ситуація зміниться докорінно, повинна змінитися, і українців таки будуть випускати за межі України. А дружина повертається з тим work permit до Канади, знаходить собі роботу, 2 місяці працює і запрошує свого чоловіка приєднатися до неї. І це запрошення, воно буде оформлено в вигляді work permit також. Тобто чоловік приїде до Канади через там 2, 2,5 роки і отримає свій work permit. На жаль, той permit буде не дуже довгий, там до кінця дії work permit дружини, але все одно така можливість буде. Так чи інше вона з'явиться. Я <laughs> зрозумію, що це не ідеальний варіант, не ідеальний вихід з ситуації, але все одно, якщо ваша дружина таки з'їздить до Канади, поїде до Канади, отримає свій work permit зараз, до кінця березня, все одно ви собі фактично купуєте 3 роки можливості приїхати до Канади.
Хоча б один член родини буде мати таку можливість, і потім цей член родини підтягне іншого. Якщо буде така необхідність, то вже вам буде вирішувати. Ну, фактично, ось така ситуація з цим таким віртуальним подовженням програми CUAET. Чи буде вона реально подовжена, наприклад, ну, наскільки етично уряду Канади зараз сворачувати всю програму? Тобто війна ще триває, люди потребують притулку. Думаю, що, напевно, вони вважають, що всі, хто бажав, вже приїхав. На жаль, вони не знають, що <laughs> переважна більшість бажаючих не може зараз виїхати з України. Я не буду оцінювати дії українського уряду. Вважаю, що це криза довіри, перш за все. Так само, як уряд і президент не довіряли людям, не інформуючи про початок війни, так само уряд і президент не довіряють людям, думаючи, що якщо вони відкриють кордони, завтра <laughs> всі чоловіки виїдуть з України. Ну, це просто дурня, я вважаю. Ну, це їх право і це історія їх за це осудить. Але, ну, давайте не будемо про погане, про хороше. Якщо ви такі маєте свої візи і є можливість приїхати до Канади, приїжджайте. Ну, це найкраще, що ви можете зробити зараз. Скористатися програмою CUAET до кінця березня 2024 року. А що робити тим людям, які не встигли податися по програмі CUAET, не отримали візи, або в них старі туристичні візи? Ось ті люди, які не встигли отримати візи CUAET, вони зараз ще є така дуже маленька можливість отримати звичайну туристичну візу. На жаль, вона також доволі довго може видаватися, але якщо ви встигнете отримати туристичну візу, приїхати до Канади до 31 березня, то, маючи на руках цю туристичну візу і приїхавши до 31 березня, відразу ви можете податися онлайн на ваш work permit і поміняти свій статус з візитора на іноземного працівника. І це буде діяти лише до 31 березня 2024 року. Тобто всі ті люди, які мають старі туристичні візи, ви ще можете приїхати по програмі CUAET. Всі ті люди, які встигнуть отримати туристичні візи і приїхати зараз до кінця березня, також можуть встигнути отримати ваші work permit. Єдиний мінус в цьому, що це отримання може займати доволі довгий час, там, від 3 до 6 місяців. Тобто весь цей час треба за щось жити, за щось існувати, треба вести з собою грошову подушку безпеки.
Ну, ось так от така ситуація зараз з CUAET. Наразі дуже багато українців приїхало, 210 тисяч. Комусь Канада зайшла, <laughs> хтось надивився відео, що Канада погана і тут все погано, і навіть і не намагалися приїжджати. А для тих всіх людей, які ось надивилися таких відео, я побажаю критично оцінювати ситуацію і розцінювати Канаду не з точки зору там чужого досвіду, а з точки зору власного досвіду. У вас ще є така можливість скористатися власним досвідом і приїхати до Канади до 1 квітня 2024 року. А на цьому в мене все. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалось це відео, і приїжджайте до Канади. Пока-пока.